Але Бубочка на початку все ж таки злякалася Путіна, призначила Залужного. Залужному Зеленський не заважав певний час. А потім Зеленський, знову ж таки, як медійна бубочка, вирішив, що забагато медіавпливу має Залужний. Те, що Залужний виконує свою роботу, нашій бубочці було якось важко зрозуміти. Ну, він ж у нас красотуля медійна, йому важко це зрозуміти. І Зеленський звільняє Залужного. Попри те, що багатьом людям це не подобалося, в тому числі і мені, але він його звільняє. І щось і стало. Ну, тобто люди далі, у нас зараз буде історія про причинно-наслідкові зв'язки, тому що один крок тягне за собою інший, другий, третій, четвертий. Я, до речі, забулася розказати про те, що, знову ж таки, на початку війни Зеленський отримав плюшку від Байдена. Ну, тобто США відразу запропонували нам ленд-ліз. І ми відмовились, що характерно. Можливо, медіаполе не пам'ятає, але взагалі-то ходила історія медіаполем, що взагалі-то ні, ну це ж кредит. Ну, тобто люди, які явно дотичні до Офісу президента, які шифруються, але погано, тим не менше нам розказували на голубому оці, що взагалі-то це ж кредит, це погано, це ленд-ліз, люди. Це ленд-ліз. І ми профукали ленд-ліз на початку війни, тому що ми вирішили, що ми такі сильно класні, що нам прямо закон не писані. Як казав один, шкода, що я його не зафіксувала, великий експерт, що війна все спише. От людина виходила в кадр і прямо казала, а війна все спише. А нехай наша бубочка робить, що хоче, війна все спише. Війна не тільки все не спише, війна ще накине. Розумієте? Помножить на 10 і пред'явить. Ви гадки не маєте, в якому полі ви знаходитеся, розумієте? Зараз не 20 століття, а 21. І те, що якось зійшло товаришу Сталіну та товаришу Зеленському, з рук не зійде. Просто не зійде. Але наша бубочка на початку війни ж, оце ж почала чудити. Ввів Зеленський воєнний стан.